Вітаю поціновувачі математики. Розв'яжемо номер 988. Одне з натуральних чисел на 2 більше за друге. Перше число, друге число, перше на 2 більше за друге. Знайдіть ці числа, якщо сума обернених їм чисел дорівнює 5 дванадцятих. Оскільки ми не знали ні перше число, ні друге, ми могли менше позначити за х, а перше на 2 більше, отже, х плюс 2. Далі мова йде про суму обернених. Отже, одиничку треба поділити на кожне з цих чисел. Отримали обернені числа. І відомо, що їх сума дорівнює 5 дванадцятих. Отже, нам треба додати ці два дроби і отримати 5 дванадцятих. 1 поділити на х плюс 2, 1 поділити на х дорівнює 5 дванадцятих. Перенесемо з правої частини дріб в ліву частину з протилежним знаком. Зведемо всі три дроби до спільного знаменника. В спільний знаменник повинно війти і число 12, і знаменник х, і знаменник х плюс 2. Отже, до кожного дробу нам тепер треба дописати додаткові множники. Зі спільного знаменника у першому відсутні 12 та х. Зі спільного знаменника у другому відсутні 12 та х плюс 2. Зі спільного знаменника в третьому знаменнику відсутні х та х плюс 2. Отже, маємо додаткові множники. 12х множимо на 1, 12х плюс 12 помножити на 1 – це 12. Ну і тепер я 12 помножу на кожен вираз в дужках. 12 на х плюс 12 на 2 – 24. Мінус 5 будемо множити на х і на кожен вираз в дужках. 5 на х на х – 5х квадрат, мінус 5 на х та на 2 – мінус 10х дорівнює 0. Можемо скористатись властивістю, коли дріб дорівнює 0. Дріб дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Чисельник я трішки спрощу, мінус 5х квадрат запишу на перше місце. Ікси зведу, 12 плюс 12 і мінус 10 буде плюс 14 іксів. Плюс 24 дорівнює 0. А от знаменник 0 рівний бути не повинен.
Але знаменник у нас перетвориться в 0, коли х 0 і коли х мінус 2. А у нас за умовою задачі числа були натуральні. Ні 0, ні мінус 2 не є натуральним числом, отже, ніяких обмежень на наш розв'язок не буде. Розв'язуємо перше рівняння. Це квадратне рівняння, яке треба розв'язати за допомогою дискримінанта. Нагадую, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b і вільний член c. Підставляємо замість b 14 до квадрату, мінус 4 помножити на мінус 5 і помножити на 24. 14 до квадрату – це 196. Перед добутком мінус і один з множників від'ємний, отже, мінус на мінус дасть плюс. 4 на 5 – 20, 20 треба помножити на 24, буде 480. Додаємо, отримуємо 6, 7, одиничку перекинули, 676. З дискримінанта є корінь 26. Отже, ми зможемо обчислити х перше та х друге. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b – це мінус 14, корінь з дискримінанта 26 поділити на 2 замість а мінус 5. 26 мінус 14 – 12, 2 помножити на мінус 5 – мінус 10. Отже, ми отримали мінус 1,2. Але за умовою наші числа були натуральні. Мінус 1,2 не належить множині натуральних чисел, отже, розв'язком задачі бути не може. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 14, мінус 26, 2 на мінус 5. В чисельнику фактично маємо суму двох від'ємних чисел, отже, буде мінус 40, добуток в знаменнику мінус 10. При діленні двох від'ємних чисел отримуємо число додатне, 40 поділити на 10 – 4. 4 – це натуральне число. Отже, х може бути рівне 4. Це наше друге число. А щоб знайти перше число, нам треба до 4 додати 2. 6 перше число. Отже, можемо записати відповідь. Числа, які нам треба було знайти, 4 та 6. Задача розв'язана.